Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокування ось такий телефон Redmi дванадцять C. Бюджетний смартфон. Клієнт приніс його вже скинутим на заводські налаштування і не пам'ятає пароль, який був обліков та обліковий запис від Google. Зараз буде виконано процес розблокування. Такий, такий, таке ж саме розблокування можна без проблем виконати дистанційно за наявністю у вас комп'ютера, ну, звичайно, не самого старенького тупенького, і наявності менш більш стабільного інтернету від п'яти мегабіт в секунду. Якщо є ці умови, то таке ж саме розблокування я можу для вас виконати дистанційно, де б ви зараз не знаходились. Таке розблокування є платне, надіюсь, самі добре розумієте. По часу, по часу таке розблокування е, залежить від багатьох чинників. Е, якщо комп'ютер дуже гарно працює і інтернет гарно працює, то е, буває, що навіть в межах п'ятнадцяти хвилин і готово. А так, то все залежить від е, цих двох основних параметрів: швидкість інтернету та е, потужність комп'ютера. Підключаємо телефон. Нагадаю, це у нас Redmi дванадцять C. Потрібно вимкнути телефон, натиснути дві клавіші звуку вверх і вниз і підключити кабель. Готово. Телефон запускається, перевіряємо. Так, пропустити. Як бачимо, пропустити нам дало можливості без підключення до Wi-Fi. Це означає, що пристрій вже розблоковано. Пропустити.
Супер. Ось так декілька хвилин, і пристрій готовий. Ну, дистанційно трохи довше, звичайно. Тож, ми бачимо модель, модель Redmi дванадцять C. Розблокування успішно виконано. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.